Стрийки, цьоці, хресні, вуйни, троюрідні брати і сестри. Як часто ми забуваємо про рідних та втрачаємо з ними контакт. Але ця історія не про сьогоднішніх героїв, адже вони цьому протидіють у свій спосіб. А перед тим, як ми розпочнемо наш репортаж, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал та натисніть дзвіночок. І вже традиційно ми розігруємо наше фірмове худі. Аби дізнатись умови конкурсу, додивіться це відео до кінця.
Я нічого не бачу.
Господи, та ти не ті капрони взяв, то треба було прозорі брати.
Іван та Василь – два куми, або ж, як вони самі себе називають, родинні грабіжники. Хлопці вже три роки поспіль обкрадають виключно своїх родичів та найближчих друзів і ще досі не потрапили за ґрати.
А як ми в тюрму попадемо, як на нас ніхто заяви не напише?
А чому не напишуть?
А як вони можуть до нас заяву написати, ми ж їхня родина. Ми ж навіть на весіллях під родинний танець завжди танцюємо. Тако родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передай.
Ні, але ми свою родину теж любимо. Ще не було ні одного свята, щоб я їм в Viber якусь відкритку не кинув.
Сам ж Василь обурений через ситуацію з відкритками у Вайбері, так як в свою чергу родичі ніколи не скидують грабіжникам відкритки у відповідь.
Та як вони тобі можуть скинути, якщо ми майже у всіх телефони попіздили, ти Рауль?
Єдиний, у кого в родині ще залишився телефон, це дідо Івана. Але телефон, як і сам дід, старий, потасканий і моментами зависає. Плюс дорога до діда в село коштує сто гривень, а в дві сторони виходить двісті п'ятдесят.
Ми той дідові телефон не крадемо, бо він нам не вигідний з точки зору бухгалтерії. Бо якщо діду дізнаться, що ми вкрали у нього телефон, він точно йому сирнеться. Йому просто вже дев'яносто років, і його вся наша родина, особливо бабка, заїбали.
Незважаючи на усі перестороги, хлопці все одно, не покладаючи рук, невтомно обкрадають тільки своїх родичів. Адже будь-яку інформацію про родинні цінності їм вкрай легко здобути.
Та банально, на святах, а на будь-якого роду застіллях вони напиваються і самі все розказують. Так би мовити, вийобуються, хто що має.
А далі грабіжники йдуть і роблять свою справу.
Незнайомих людей, по-перше, важко обкрадати. По-друге, для чого собі придумати лишні проблеми, бо може бути така сама ситуація, як з нашим дідом.
Буде невигідно з точки зору бухгалтерії?
Ні, може трапитись хуйня, малята.
Поки ми зі знімальною групою чекали на дворі, хлопці встигли обікрасти хресну Івана.
Все, можна рахувати, що робочий день завершено.
Посеред білого дня наші герої без жодних слідів поцупили річ у своєї родички. Таке можна побачити тільки у фільмах про Джеймса Бонда. Ну або й в якомусь іншому фільмі. Просто я фільми про Джеймса Бонда люблю страшне. Коротше кажучи, як грабіжникам це вдалося, знає тільки Бог. Ну і Василь з Іваном.
Я вам зараз розповім, але ви нікому не розказуйте, бо то високотехнологічний метод проникнення в квартиру.
Що ти пиздиш, ти? Мені просто хресна ключі лишила, щоб я кота годував, поки вона на роботі.
І доки хлопці ділились з нашими глядачами, чим відзначився їхній сьогоднішній день, сталося страшне.
Бачите отого мужика? То якраз чоловік моєї хресної цього. Що? Щоб він нас не впізнав.
Нам стало цікаво, що про цих молодиків думають їхні родичі.
Цих? Та як не знаю. Цей довбойоб то похресник моєї жінки. Приходить до нас кота годувати. Але нахіра він то робить, я не знаю. Я безробітний, сижу вдома. Хіба от сміття виношу.
Також ми запитали в чоловіка, чи відомо йому щось про те, чим займається похресник його дружини.
Та ясне діло, він обкрадає нашу родину.
На запитання, чи звертався він у поліцію, чоловік відповів однозначно.
Та яке в поліцію? То ж похресник моєї дружини. Ми ж родина.
Грабіжники усе розповіли про сьогоднішню крадіжку. Ми ж запитали, що чоловік хресної про це думає.
Хай забирає той будильник. Я безробітний, а моя пізда і так зранку його не чує.
Ми дізнались, що Іван з Василем займаються цим вже не перший рік і навіть мають власний офіс. Хлопці крадуть в основному те, що можна покласти у кульок Б М В. Незрозумілим залишилось лише те, чому саме цей кульок та чому саме ці три літери на ньому.
А ви що, не знали? Просто всі пацани, які займаються мутними справами, мають мати Б М В.
Але ж то, напевно, про машину Б М В. Як виявилось, хлопці в курсі, що пакет Б М В не робить з них справжніх злочинців. Але вибираючи між машиною та пакетом, вони вибрали пакет, бо...
Бо ми не голубі, тому пакет.
Здається, що у цій історії немає ніякого логічного пояснення. Але ні, ми все ж дізнались істину цієї, на перший погляд, беззмістовної затії обкрадання своїх родичів. Як розповів нам один з учасників угрупування, коли вони були ще бідні, тобто такі ж, як і зараз, вуйко Василя запросив їх на день народження, але вони не мали грошей, аби придбати подарунок, і вирішили поцупити у нього вудочку, і потім її ж йому подарувати.
Та ходив щасливий, як слон з тою вудочкою. Сказав, що я вгадав з подарунком, бо у нього на днях вкрали таку саму.
І як кажуть чоловіки, після цієї затії бізнес пішов до гори. Тепер в них немає і дня, щоб до них не дзвонили їхні родичі і не запитували, що в кого вони вкрали, аби знати, що кому влучно подарувати.
До речі, Любомир так само не знав, що своїй жінці подарувати, що аж стендапером став.
Який Любомир?
Стрийко твоєю вуйною, то що звукорежисер з Києва.
А, то той що з Даринкою дружив ще?
Та, про нього ще Ашан стендап серіал зняв. "Моя пташечка" називається. Там таке смішне. Лишимо вам посилання в закріпленому коментарі, обов'язково подивіться.
Цвірінь, цвірінь!
Хто, як не герої нашого сьогоднішнього сюжету, точно знають, кому чого бракує. Іноді буває, що вони навіть перепродають вкрадені ними речі. Ось такі вони стартапи сьогодення, а ви і далі намагайтесь заробити криптовалютами, трейдингами та іншими запозиченими словами. А наше фірмове худі отримує людина, чий коментар, на думку нашої команди, найкраще завершить фразу «Іван та Василь стали сімейними грабіжниками, тому що». Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, натискайте дзвіночок і зустрінемось з вами наступної п'ятниці.